Ми тиждень назад таке свято робили в будинку для людей похилого віку. І в мене там була можливість поділитися історією цього свята. І наш пастор Геннадій попросив, щоб також я про це саме поділилася в церкві. Тому, хто вже знає, прошу вибачення, я буду повторятися. Я трішки розкажу, що це за свято, чи є в нього історичні корні, і саме важливе для нас, чи є біблійна основа. Що це ми тут поприносили і святкуємо, да? Насправді це одне із 7 свят, які Господь заповів в Слові Своєму, в книзі Левіт, для ізраїльського народу святкувати. І це одне із цих 7 таких важливих, важливих свят. Це книга Левіт, 23 розділ. Ви можете вдома почитати, познайомитись, почитати паралельні місця, там досить цікаво. Я тільки єдине, що зроблю такий наголос, що в цій же самій главі 23 Господь сказав про свята, які святкувати, і Він сказав, як їх святкувати. Як святкувати? Перше, це ми маємо йти в святе зібрання, зібрання святих Божих людей. Другий такий важливий момент. Ми маємо залишити всі свої справи і повністю сконцентрувати свою увагу на Господі. Третій момент. Ми маємо дякувати нашого Господа за спасіння, яке Він нам дав. Потім ми маємо бути вдячні Господу за всі матеріальні блага, які Він дає нам. Ми маємо дякувати Богу за Його водіння і за Його захист в нашому житті. І ще один такий важливий момент. Ми маємо мати жертовні серця і маємо жертвувати для Господа. Ось такі важливі, важливі моменти, які, щоб ми були в цьому ракурсі, от як ми святкуємо це свято, ми оце все робимо чи ні. Після того, як сталася реформа католицької церкви, да, ми всі чули про Мартина Лютера, про те, що він прийняв від Господа, про те, що спасіння дається Богом по вірі.
Не купляється за індульгенції, не купляється за великі кошти. Він це прийняв, прийшло до нього таке відкриття. І дуже багато людей в Західній Європі, вони сприймали це. І в такій католицькій церкві відбувся такий розділ, розкол. Да? І багато людей, які дійсно приймали вірою Ісуса Христа, це якби наші праотці, да, протестанти, вони претерпівали дуже великі гоніння зі сторони такої ортодоксальної церкви. Дуже багато було гонінь, дуже-дуже багато. Там і війни були. Ми зараз про це не будемо. І багато людей просто шукали порятунку, шукали виходу. Це було в Німеччині, в Англії, в Франції. І от велика група людей, вони, а в той час вже була відкрита Америка, і вони вирішили плисти в ці нові землі. І в 1600 році висадився корабель, вони приплили до берега, до дуже скалистої місцевості в Америці і висадились на берег. Це була осінь, це було десь більше 100 людей, які тікали від гонінь, від тих, що їх переслідували, і вони приплили на нову землю. Але вони були зовсім не пристосовані, вони не знали, як там вести сільське господарство, як виживати. Там були дуже сурові зими. І за зиму дуже багато людей, половина, історія говорить, половина, навіть більше половини людей, вони загинули від голоду, від холоду і від важких таких страшних різних хвороб. А там було місцеве населення, індіанці. І от індіанці, вони спостерігали за цими людьми. І вони побачили, що це дуже миролюбиві люди були. І вони вирішили допомогти, розказати свої секрети, як вирощувати городину, як вести землеробство. І вони допомогли людям, це були англічани. І коли вони прожили весну, літо, вони побачили, що вони окрепли, плоди залишились вже живі. І осінню вони зібрали дуже гарний урожай. І оцей їхній, не знаю, пастор старший говорить, що він, оцей правитель колонії, який був правителем в тій землі, він і був пастором цієї групи, яка приїхала в Америку. Вони були дуже-дуже щедро винагороджені Господом. І вони вирішили поблагодарити Господа, подякувати Богу за це, що Він їх так сильно благословив.
І ось цей правитель Вільям Бредфорд, він видав такий указ, як святкувати День подяки. Я хочу вам його зачитати, бо це указ, взагалі-то указ, це якби дуже стисло дається в указі і саме-саме основне. Це як законодавчий документ, це не твір, це не творча робота. Там має бути тільки саме-саме головне. І от що цей правитель написав, як святкувати День подяки. Цей указ вийшов в 1623 році, а інші дані є в 1621, 23 або 21. Ну, я вже не досліджувала, де там правда, 2 роки. Але послухайте сам указ. У зв'язку з тим, що наш великий батько дав нам цього року чудовий урожай кукурудзи, пшениці, гороху, бобів, кабачків та інших овочів та наповнив ліси наші звіриною та моря рибою. Він захищав нас від розбійників і хвороб, давши нам свободу молитися йому так, як каже наша совість. Тому я, правитель, проголошую, щоб усі ви, пілігрими, з вашими дружинами та дітьми зібралися в домі зборів на пагорбі з 9 до 12 години дня у четвер, 29 листопада 1623 року за народженням нашого Господа та третього року з того часу, як ви, пілігрими, висадилися на скалу пілігримів, щоб слухати там вашого пастора і щоб віддати подяку всемогутньому Богові за всі його благословення. Гарний указ, так? Слава Господу! І історія говорить, що пілігрими, а пілігримами називали оцих людей, які приплили, християн. Пілігрими – це странствуючі люди, да? Тому і деколи я чула такий вислів, що ми тут всі пілігрими, тобто ми всі тут проходимо на цій землі, странствуючі. І люди прийшли своїми дружинами, вони принесли всі дари, які Господь дав їм. Тут перераховується і урожай кукурудзи, і пшениці, гороху, бобів, і кабачків, і інших овочів. Да, вони це все принесли на скалу, і вони там щиро дякували всемогутньому Богові за всі його благословення. І історія вважає, що це було початком такого Дня подяки, який і до сьогодні святкується в Америці, і кожен рік президент Америки видає указ про святкування Дня подяки.
Дня подяки Господу. Перший президент Америки Джордж Вашингтон через 166 років він теж видав указ, як святкувати День подяки. І в цьому указі він проголошує, що Америка має святкувати День подяки для того, щоб висловити пошану і повагу до нашого Господа. І з того часу, з 1789 року, кожен рік президент Америки видає указ, це прям указ, це офіційно, як святкувати День подяки Господу. Ще зачитаю один указ Авраама Лінкольна, як святкувати День подяки. Це теж президент Америки в 1863 році написав. Послухайте просто. Жодна людська порада не могла винайти, і жодні людські руки не могли зробити такої величі творінь. Такої величі творінь. Да, хто міг таке придумати, подивіться, на цю красу, яка в нас є. Вони є щедрим даром Всевишнього Бога, який, незважаючи на свій гнів, викликаний нашими гріхами, не забув про милість. Тому я вважаю правильним і придатним, щоб ці милості та благословення були урочисто, з повагою та вдячністю відзначені єдиним серцем та одним голосом усього народу. Я запрошую всіх моїх співгромадян у кожній точці країни, разом з тими, хто перебуває у морі і хто подорожує в іноземних землях, відокремити та святкувати останній четвер листопада як День подяки та хвали нашому благодійному Батькові, який живе на небесах. Да, просто такі гарні-гарні слова, і вже в самому указі звучить хвала Батькові нашому, хвала і подяка нашому всемогутньому Господу. І ми знаємо, що американці святкують останній четвер листопада, у них це офіційне, всенародне свято, це вихідний день, ніхто не працює. Всі збираються сім'ями і дякують Господу за життя, за його милості, за його щедроти, за те, чим він благословляє Америку. І ви знаєте, що в 2017 році я вперше побачила указ президента нашого теж, вийшов про відзначення святкування Дня подяки. І це був третя неділя вересня.
Можливо, ви пам'ятаєте, можливо, навіть хтось з вас був у Києві, приїжджали різні церкви в Києві на Хрещатику, проводили такі були різні-різні локації, але загальна тема була подяка Богу за урожай. Християни, протестанти, які там були, вони дякували Богу за спасіння, за милості Його, за вічне життя. Ну, на жаль, в цьому році я розумію, що цього не було, але по церквам відбувається таке свято, коли ми можемо всі зупинитися на мить, да, так як Господь заповідав, що ми залишили всі свої справи і сконцентрувалися на Господі, щоб ми принесли ті матеріальні дари, якими Бог нас наділив, щоб ми були всі разом і єдиними устами прославляли Бога і дякували за те, що Він дає нам. Господь нас створив, да, Він дав нам тіло, але разом з тим створив нас і такими духовними, тому що Він в нас вдихнув свій дух. І ми стали людьми, які мають Дух Божий. Коли ми ну, я не буду зараз багато згадувати, це говорилось на семінарі, коли людина живе без Бога, то душа її займає дуже велику частину внутрі, і вона приглушує дух. Але коли людина народжується згори, кається, приймає Ісуса в своє серце, то Дух Божий возростає в людині. І ми з вами, я так вірю, що в більшості ми тут духовні люди. Духовні, да? І що апостол Павло говорить за духовних людей? Да? Які ж наші плоди, плоди нашого духа? Це Галатам 5 розділ, 22-23 вірш. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Зараз у нас якби час обмежений, але я прошу, щоб на домашніх групах ви більше поспілкувались про це. По Галатам 5, 22, 23. Що таке духовна людина і її плоди? Які плоди нашого духа? І знаю, що хто приходить. Знаєте, я вже буду закінчувати. Так, історію розказала вам, на що звернути увагу сказала. Мені ще дуже подобається Об'явлення, 22 розділ.
Там спочатку є. Знаєте, якщо ми не будемо дивитися в вічність, на те, що чекає нас у вічності, яка зустріч з Богом, то тут наше покаяння і життя з Господом, воно нічого не варте. Якщо ми, як духовні люди, ми не дивимось на те, як ми зустрінемось з Господом і як ми будемо в вічності з Ним. Дивіться, 22 розділ. «І показав мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вод з одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить 12 плодів щомісяця. А листя дерева для оздоровлення народів, і жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому. І побачать раби його, раби – це ми, обличчя нашого Господа, а його ім'я буде на чолах наших, і ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. Це окрема дуже велика тема, що Бог приготовив нам у вічності. Але знаєте, тут є дерево життя, яке плодоносить 12 разів в рік. Тобто кожен місяць воно приносить плоди. І там, мабуть, буде, я не знаю, можливо, там будуть плоди у вигляді гарбуза, чи капусти, чи бананів, можливо, у вигляді яблук, а можливо, кожен місяць буде якийсь інший плід. Це просто чудово те, що створив для нас Господь. Це не бачило то наше око і не чуло то наше вухо, що приготовив Господь для нас, для тих, хто його любить. Я хочу цим підбадьорити вас, тому що це ми дивимося як сквозь тускле стекло, да, скло на ці плоди. Вони красиві, прекрасні. Але там, в вічності, Господь для нас приготовив іще більше і красивіше. І оце дерево життя, яке приносить плоди, і ми будемо з Господом царювати. І знаєте, там вже не потрібно буде так важко працювати на городі, да, садити картоплю, сапати, жуки 5 разів покропити, підгорнути, щоб зібрати урожай картоплі. Там не буде такої важкої праці, але там будуть дуже гарні плоди, які Господь приготовив для нас. Тому вся слава нашому Господу. Так? Наше серце має бути завжди вдячним Богу.
Наше серце має завжди бути вдячним Богу за все, що Він нам дає. Хтось жаліється, що в цьому році поганий урожай картоплі. І в нас він таки не дуже гарний. Да, бо ми зібрали в два рази менше майже, чим ми посадили весною. Але за все слава Богу, тому що милість Його не закінчується ніколи. І незважаючи на те, що в нас війна йде, що дуже багато зараз, дуже багато полів з пшениці було попалено, просто не дали зібрати врожай. Незважаючи на всі ці трудності, у нас є хліб, да? І бачите, яка гарна композиція, хліб, коровай, і є хліб духовний, Біблія, яка стоїть. Це теж наш хліб, який ми, як духовні люди, маємо споживати його. І такий хліб матеріальний, і духовний, без якого не буде нашого духовна наша людина не буде возростати. І зараз я хочу, щоб ми подякували Богу, брати наші, за урожай, за милості Його, за все, чим Господь благословив нас. І я запрошую нашого Олега Солдатенка, Подласова Володю, Сергія Яковишина і Олександра Зінченко. Це ми на служительський з пастором Геннадієм вирішили, що ці брати будуть молитися, візьмуть хліб, Сергій, беріть з Володією хліб. Да, навірно, вдвох. Коровай такий гарний, бо він важкий, чи один хтось, чи двох. Виходьте сюди наперед, чи на сцену, чи сюди. На сцену, да? І зараз вся церква, давайте встанемо. І так, як Господь казав, щиро, повністю сосредоточитись на Господі і будемо дякувати Господу. Передаю мікрофон братам.
Слово Боже каже, сьогодні свято жнив первоплоду праці нашої, що ми сіяли на полі, і свято збирання в кінці року, коли ми зібрали з поля працю свою. Господь, спасибі тобі, Боже, за ту працю, яку ти нам дав, за те, що, Господи, ми могли посіяти і могли зібрати. Ти дав нам здоров'я, дав нам розуміння, дав, Господь, вчасно посіяти і вчасно зібрати. А Ти виростив, Господи.
Ти виростив цей хліб, Ти виростив ці овочі, ці фрукти, Ти виростив те, що, Боже, було посіяно з Твоєї волі, з Твоєї руки. Господь, спасибі, Боже, що ми можемо сповідувати Тебе своїм забезпечителем, Господи. Ти турбуєшся за нас. Ти являєш свою милість і любов для нас, коли ми сіємо і коли ми жнемо. Ти даєш нам дощ, даєш нам сонце, даєш нам все. Спасибі, Господь, що ми потребуємо Тебе. Ми потребуємо Тебе на кожен день. Але, Господь, ми вдячні Тобі за те, що, Боже, зараз, пожнавши, пожавши, Боже, ці лани, зібравши ці урожаї з поля, з городів, Боже, бачите, Боже, оцей хліб, це зерно, яке виросло, яке ти виростив, яке ти змолов, яке ти дав мудрості замісити, тісто спекти. Господи, спасибі тобі, Боже. Спасибі, Господь, за кожну фрукту, за кожен овоч, який ми тут бачимо, Боже, бо це Твоя ласка, це Твоя любов. Це, Боже, Ти зрощуєш, Господи, і ми насолоджуємося цим. Ми вдячні Тобі, Господи. Цей хліб, це, я бачу це як церква Твоя, Господи. Це як церква, це як то тісто, яке було замішане і спечене. І оцей каравай, це церква, це діти Твої, Боже, це той результат, той плод, який Ти бажаєш бачити в нашому житті. Смачний, духмяний хліб, гарний каравай, Тобою, Боже, виконаний, Тобою здоблений, Боже, Тобою приплавлений. Спасибі Тобі, Господи. Благослови, Господь, нас. Благослови, Боже, нашу церкву, наше зібрання. Благослови, Боже, щоб дійсно, Боже, ми були Твоїм запашним хлібом. Запашним хлібом, Господи, на Твоєму столі. Щоб Ти дивився на нас і насолоджувався. Насолоджувався тим ароматом того хліба, який тільки що дістали з печі. Господи, слава Тобі. Спасибі, Господь, що ми залежні від Тебе. У Тобі все. І ми цим живемо. Господь, допоможи нам перебувати в цьому завжди. Завжди. І благослови, Господь, руки кожного з нас, які сіяли, які обробляли, які жали, які викопували, які зберігали, які принесли. Благослови кожну душу, кожне серце, якого Ти торкнувся, Боже, своєю милістю і своєю благодаттю. Благослови нас і примнож. Примнож нас, як своїх дітей, як церкву, примнож, Господь, як цей хліб. Господи, щоб дійсно, Боже, ми бачили Твою славу в своєму житті. Ми бачили, Боже, Твою присутність і Твою участь кожному з нас, Твою роботу в серцях наших. Господи, спасибі Тобі, Боже. Спасибі Тобі за цей стіл, за цей каравай. Спасибі, Господь, що ми можемо Переживати, Боже, Твою милість і Твою любов. Благослови, благослови нас надалі. І благослови, Господь, нашу державу. Благослови, Боже, наших людей, наш народ. Господи, щоб серце кожного з них, кожного з нас було вдячне Тобі за ту працю, яку Ти робиш в нашій державі, в наших серцях, через церкву, яку Ти створив на Україні. Господи, слава Тобі! Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Нехай прославиться ім'я Господа нашого, нехай прославиться ім'я Господа, Батька, Сина і Духа Святого. Амінь.
Давайте мы проводим наших братьев. У нас будет честь поесть этот прекрасный, прекрасный каравай. Можно так чуть-чуть его показать церкви? Вот кто не смог сфотографироваться, это ваше дело было. До служения прийти сфоткаться. Спасибо, спасибо, Сергей Васильевич, за то, что вы, вот знаете, вот такой красивый заказываете. Каждый год, мы это знаем. Поэтому у нас сегодня с вами будет возможность всем его попробовать. Во славу Господню. Братья, относите его, пожалуйста, в наше кафе. Девочки там порежут. Спасибо огромное. Спасибо. Вот. Я прошу вас присесть ненадолго. У нас сейчас будет тоже очень важное служение.